14 березня до Снятинської поліції звернулись медики. Вони повідомили, що в лікарні померла 87-річна жінка.
Під час огляду на її тілі були виявлені ознаки насильницької смерті. Судово-медична експертиза встановила, що смерть настала внаслідок тяжких тілесних ушкоджень, зокрема набряку головного мозку та закритої черепно-мозгової травми. Під час огляду на місці події правоохоронці виявили та вилучили сліди пальців рук та взуття.
Поліцейські з'ясували, що до злочину причетний 37-річний житель Чернівецької області. Раніше він неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за майнові злочини.
В ніч з 11 на 12 березня зловмисник проник до будинку потерпілої та завдав їй тяжких тілесних ушкоджень, що призвели до смерті. Підозрюваного затримали за місцем проживання. Йому вже повідомили про підозру за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Йдеться про спричинення умисного тяжкого тілесного ушкодження, що спричинило смерть потерпілого.
Суд обрав підозрюваному запобіжний захід – тримання під вартою без права на заставу. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».